Добрий вечір, друзі. Сьогодні я без рецепта. Сьогодні в мене по рецепту вода. <laughs> Я вечором завжди п'ю тепленьку водичку. І утром п'ю тепленьку водичку. Кажу сестрі, зараз включу TikTok і просто щось запишу. І ви знаєте, в мене сьогодні така, цілий день мене не покидає думка. Я сьогодні вранці допомагала одній старенькій бабушці. Допомагала прибрати в неї вдома. І от я хотіла з вами цим поділитися, бо цій бабушці 97 років. І вона мені сьогодні, я сьогодні з нею познайомилась вперше, помогла їй, і ми з нею трошки поговорили. На 97 років бабушка виглядає дуже, дуже добре. Я їй кажу: на 97 лет пані файно виглядає. Але вона мені мовить, що чувствує себе вона не дуже. Понимаєте? І толку з того, що їй 97 год, але вона чувствує себе не дуже. І от такий був момент, за кавкою вона мені почала розповідати, що коли вона була дівчиною, вона теж застала війну. І вона мене запитала, з якого я города, як там в Україні. Про це ми з нею поговорили, і потім вона каже, коли почалась війна в Україні, вона каже, я так плакала, я так плакала. Я дивилася кожен день новини і дуже плакала. Бо, каже, я сразу вспомнила, як я оказалася дівчиною во время війни, теж почалась війна, і, каже, я сразу, каже, почала вспоминати, як почалась війна. І от вона мені каже, я, каже, до сих пор помню, як оце були німці, все. І вона каже, ну це ж бабушка ця Світа мені сьогодні розказувала, вона каже, я помню, як нам не було що їсти, не було де навіть помитися, вона каже, такі страшні були часи. І вона каже, я пам'ятаю, як мама, нам не було що їсти, і мама бігала до сусідів на огород і крала овощі, викапувала руками ночі, представ, щоб просто нас прокормити. Представляєш?
Мені так стало.
А ми зараз жалуємося, що нема колбаси якоїсь, там води, там щось там, это. Ну, суть не в тому.
Суть в тому, що вона сказала, що вона як ніхто понімає українців, що ви зараз переживаєте.
Подвинься.
Тому що вона каже, я це теж прожила.
Ой!
Понімаєш? Їй 97 років. А якщо, от, допустим, кажуть, що ми там українці, ми такі сяки пересяки, пердольте в Україну.
Подвинься, кажу. Ти при чому тут це?
Ну, при тому.
А я, например, помню, как бабушка Валя рассказывала. Представляєте, девочке 18 год дописала собі года, раніше що то не було там бумажок, дописала, щоб піти на фронт.
Бабушки наші були. Її не брали, бабушку нашу.
І оця дівчинка витаскувала оце без ног, без рук, таскала по полям оце їх, оце мужиків здорових, оце те саме.
А вона на ранених з бойов.
І вона колись, я це так запомнила, як вона розказала, що вони колись йшли, і не було води в них.
Я теж запомнила це.
І вони пили з луж.
Про прокладки?
Ні, вони пили із лужі.
А,
Дійшли до якоїсь лужі грязної, до болота.
до болота. До болота, бабушка казала.
І коні пили, і, каже, і ми пили, грязь ту пили прямо, каже, ну, каже, представ.
І люди пили. 2 неділі вони щось ішли і не було води. А дійшли до якогось болота і пили воду з болота. А ще бабушка казала, що коли у жінок ішли місячні, ну ви знаєте всі, що місячні, то.
Для чого ти це
А для того, щоб люди розуміли, як ми зараз живемо гарно і не цінимо це.
не цінимо це?
Бабушка казала, що коли йшли місячні, і йшли солдати, і мужчини, і жінки, то не було навіть плавок, нижнього белья не було, і ця вся кров текла по ногам. Представляєте, що це ці жінки? А я кажу, бабушка, як це? Вона каже, а вже на нас ніхто не обращав даже внимання. Представте собі. І оця бабушка мені теж сьогодні казала, що вона каже, я потім новості не дивилася, бо, каже, я вже все зрозуміла, що ви, українці, відчуваєте, бо я відчувала таке саме. Представляєте, каже, мама крала їду на чужих огородах ночі, а ми в кущах сиділи і ждали, поки вона нам морквину якусь принесе. Стирать не.
А в то время можна ж було за цибулину і отхватить лет 10.
Це просто. Представляєте, друзі?
В то время.
Тому я думаю, що люди трошки зажрались. Якщо чесно, люди трошки зажрались. І я вже теж сьогодні думала, <laughs> йопересете, в нас все є, але людям щось не вистачає. Їм не вистачає війни.
Да, людям не хватає війни.
А якщо вспомнити, як ото ті блокадний Ленінград, то як люди виживали, бідні, голодні.
Ну, бачиш,
І хоронили людей, хоронили людей.
блокадний Ленінград, а бачиш, що Росія робить? Навірно, непройденные уроки.
Я коли работала в садику, я коли работала в садику, у нас була воспитательниця, тут уже стара жінка. І вона оце ну, блокадниця. Ну, була якби дівчинкою вона була.
Ну да, я бо в мене м'ясо жариться. <laughs> Зараз буде блокадне м'ясо.
І вона розказувала, що це ж не було даже этих крыс не було. Крыс не було.